Петрик, ким ти будеш, коли виростеш? Будівельником. Тож чому? Я будуватиму квартири без кутів. Куме, ви ж учора в театр ходили. Що вам там найбільше сподобалося? Як в гардеробі пальта видавали. Я аж три собі взяв. Дівчині сниться, що за нею біжить страшний чоловік. Коли вона вибивається з сил і прихиляється до дерева, чоловік підбігає до неї. Вона шепоче: «Що вам від мене треба?»
А я звідки знаю? Це ж ваш сон.
На узбіччі голосує дівчина. Парубок зупиняє авто, їдуть, він каже: «Яка ж ви гарна! Очі глибокі, посмішка ніжна, руки засмаглі. Спиніть, будь ласка, я пішки піду».
Але чому?
Бо ви зараз почнете залицятися, полізете цілуватися. Ні, цього ніколи не буде. А чому ж ви так мене розхвалюєте?
Так я з гарних дівчат більше грошей беру.
Сиджу в кав'ярні, п'ю каву. Підходить чоловік і запитує: «Можна я за вас розрахуюся?»
А я не розгубилася.
Дістала рахунки за світло, воду і тепло.